Друзі, доброго дня! Е, прошу дивитись відеоогляд двохкімнатної квартири Малоголосківська, сорок чотири А. Е, ліфт е, ще не запущений, але вже в процесі. Ми знаходимося на сьомому поверсі. Е, йдемо в квартиру. Квартира не кутова. Давайте зразу покажу двері. Двері від забудовника. Заходимо всередину. Заведена вода. Давайте почнемо за годинниковою стрілкою. Тут гардеробна. Тобто, от зайшли ми, зайшли ми, зайшли ми в квартиру по праву сторону. Гардеробна. Тут кухня. Газовий лічильник. Газ на даний момент підключається забудовником. Вже оплачено Львівгаз. Так же само світло. З кухні балкон, який виходить. От дивіться, тут вже люди живуть. Тобто ми тільки що піднімались по сходах, йшла дівчинка, е, сказала, що теж проживає. Тут люди живуть, ремонт можна робити. От вигляд з балкону. Сюди ми заходимо, заходимо, заїжджаємо, от туди, типу, і вниз. Також продаємо паркомісце. Можете докупити до квартири. Значить, кухня. <clears throat> На даний момент квартира двохкімнатна. Сміло можна її перепланувати в трьохкімнатну. От дивіться, який величезний коридор. Тобто зменшуємо коридор, робимо меншою це санвузол. Робимо меншим санвузол і тут вхід в третю кімнату. Повернусь назад і ще раз вам показую. От дивіться. Значить, маємо вхідні двері, коридор, одна кімната. Значить, в квартирі буде котел, е- радіаторів не буде. Продається за дуже смішною, як на сьогоднішній момент, ціною, тому що є бажання терміново продати власника, продається за переуступкою. Переуступка оплачена. І є бажання продати і рухатись далі. Ось друга кімната.
Таким чином. Загальна площа квартири вісімдесят п'ять квадратів. Квартира світла. От ми зараз маємо першу годину. Бачите, де є сонце. Тут також є балкон. Ще раз повторюсь. Сьомий поверх, двохкімнатна квартира, яку можна перепланувати в трьохкімнатну, Малоголосківська. Телефонуйте.